Це не вплине на мобілізацію та економіку, казали вони, але уже зрозуміло, що вплинуло. Це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Ми сьогодні говоримо про е, оцей прошарок хлопців вісімнадцять-двадцять два роки, які все також виїздять із країни. То чи була це помилка? Я одразу зачитаю зараз цифру, яка мене вразила. шістдесят п'ять відсотків опитаних нами роботодавців, це говорить редакторка аналітичних матеріалів ресурсу Work точка ю а, зрозуміло, що можна довіряти. Дійсно, у них є звільнення чоловіків вісімнадцять-двадцять два роки, тоді як загальна статистика показує, що тридцять сім відсотків компаній з цим стикнулися. Тобто у готельно-ресторанному бізнесі ця різниця із загальною статистикою досить відчутна. Ну, тут мова про те, що є загальна статистика і реальна статистика. Цим грішать у нас часто в маленьких бізнесах, тому що є легальні працівники і не дуже. Але мова зараз про інше, про те, що шістдесят п'ять відсотків опитаних роботодавців говорять про те, що у них дійсно є звільнення чоловіків вісімнадцять-двадцять два роки. Згадайте самі, коли ви приходите зараз на Нову пошту, в Розетку, в супермаркет, там, де були хлопці, які щось розкладали, на касі і так далі. Ви помічаєте різницю? Я так. І справа в тому, що ця різниця, вона ж буде збільшуватися, і справа в тому, що ця різниця дуже стратегічно важлива для країни. Я про це вже якось розповідала в точці кипіння. Тим не менше, якщо говорити саме про економіку і мобілізацію, про найбільш вразливу галузь поговоримо трохи пізніше, я дуже погоджуюся із Романом Костенком, секретарем комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, який заявив, що у нас найбільша проблема в країні – це мобілізація і економіка. Тим, що ми випускаємо людей, сказав він. Ми і вісімнадцять двадцять два не готуємо до мобілізації. Він говорить про те, що мова не про те, щоб вони одразу пішли в окоп, а про те, що вони вже мали б потихеньку готуватися, заступати на заміну тим, хто зараз уже втомився в окопі або втомиться через пару років. Ми ж не знаємо, скільки років триватиме ця війна, і окопна так само лінія може залишатися навіть під час перемир'я.
Тож ми їх вибиваємо із економіки, бо вони тут не працюють, не платять податки і їдуть за кордон. І ми також їх скасовуємо як майбутніх захисників. От чого ми добилися цим, сказав він. І це було очевидно. Це було очевидно, що ми просто зробили от таку прірву серед поколінь. Давайте зараз подивимося матеріал мого колеги, який розібрався достоту в цій темі, а далі поговоримо про одну з найвразливіших галузей, яка зазнає кризи буквально вже через кілька тижнів.
На цьому заводі будують промислові котли та котельні на різному паливі. Через брак робочих рук підприємство запрошувало і навчало студентів із технічних вишів і профтехів, операторів верстатів, конструкторів, зварювальників. Так вдалося залучити п'ятнадцять працівників, та понад третину з них завод втратив цього місяця. Хлопці вирішили піти, коли уряд дозволив чоловікам віком вісімнадцять-двадцять два роки виїжджати за кордон.
П'ятеро людей це з виробничих професій, покинули майже там в перші тижні. Просто зателефонували, сказали, ми більше не виходимо, в нас є можливість, ми поїхали.
І от сьогодні йде ще один хлопець, Даниїлу дев'ятнадцять. Він студент-третьокурсник Київської політехніки, працював на заводі конструктором.
До речі, я вже виїжджаю на наступний день, тобто завтра я вже, я вже, я вже їду. Завдяки тому, що я навчаюся на онлайні і нічого поки що не планую мінятися, я можу собі спокійно дозволити виїхати, не перериваючи навчання.
Технічні та профтех спеціальності в Україні історично непопулярні, тож утрата шістьох таких працівників – болючий удар по заводу.
Це боляче, бо ми почали не виконувати терміни, да? Ми, ну, якби розраховували, що там конструктор буде розвиватись, ми там вкладали в нього і знання, витрачали час, витрачали кошти. Він зараз поїде, ну фактично це втрачені кошти і втрачені можливість на майбутнє.
Місяць тому уряд дозволив українським юнакам вісімнадцяти-двадцяти двох років виїжджати за кордон. Таке рішення ініціював президент, пояснивши, що це дасть змогу зберегти зв'язок молоді з державою, щоби хлопці, які перебувають в інших країнах, могли без страху повернутися в Україну і навчатися в українських вишах. Скільки саме молоді виїхало за перший місяць дії постанови Кабміну, невідомо. Прикордонна служба не підраховує тих, хто перетинає кордон за віком. Закон цього не передбачає.
Як і в перший день, так і зараз суттєвого впливу на пасажиропотік ця категорія громадян України не становить. Але динаміка відбувається як на виїзд з України, починаючи з двадцять восьмого серпня, така ж є й динаміка збільшення, до прикладу, на в'їзд в Україну.
Водночас польські прикордонники заявили, станом на дев'ятнадцяте вересня було майже сорок тисяч молодих чоловіків на в'їзд до Польщі та понад тринадцять тисяч на виїзд.
В Ужгороді на залізничному вокзалі молодь чекає на міжнародний рейс до Австрії, Угорщини та Словаччини. Спілкуватися не хочуть. двадцятирічний Юрій їде з мамою до Відня у гості до знайомих. Потім, каже, повернеться в Україну.
Просто в Україні подобається. От і все. Поки не планую наразі, ну, в даний момент.
Ми дуже раді, що така постанова з'явилася. Не думаємо виїжджати і не планували, коли йому вісімнадцять було.
У Львівській політехніці також зафіксували відтік студентів після оновлення правил перетину кордону. В університеті уточнюють, ситуація не критична. Заяви забрали сто троє хлопців, більшість з них – це першокурсники.
Я знаю, що багато хто студентів спробував перетнути кордон, і вони трішки, знаєте, оцю напругу е, зняли з себе, вони відчули, що це можливо, перепон жодних не було і прийняли рішення продовжити навчання.
Тим часом портал Work точка ю а опитав тисячу працедавців і стверджують, проблема є.
шістдесят п'ять відсотків опитаних нами роботодавців сказали, що е, дійсно у них е, є звільнення е, чоловіків віком вісімнадцять-двадцять два роки, тоді як загальна статистика показує, що тридцять сім відсотків компаній з тим стикнулися.
Насамперед мова про готельно-ресторанний бізнес та роздрібну торгівлю. Київські ресторатори не виключають навіть закриття деяких закладів. Але цей удар по ринку праці не критичний, запевняють аналітики, адже український бізнес стабільно живе в умовах дефіциту кадрів. Понад третина вакансій у нас не заповнені. За даними Інституту демографії, в Україні проживає максимум сімсот тисяч чоловіків вісімнадцяти-двадцяти двох років. При цьому більшість із них навчаються, працюють приблизно триста тисяч.
Коли ми порівнюємо двісті-триста тисяч з загальною кількістю економічно активних громадян, за оцінкою Інституту демографії, це десь тринадцять мільйонів, це три відсотки. Тобто це не настільки велика частка, і навіть якби вони всі виїхали, а такого не буде, то це не нанесло б якогось суттєвого удару по економіці.
Інша проблема – мобілізація, каже Роман Костенко, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки.
Я не кажу, що ці хлопці мають піти сьогодні в окоп. Я кажу, що вони мають бути в країні, вони мають готуватися до того, як вони стануть в майбутньому там захищати Україну, або ставати інженерами, або ставати, ну, там, ну, не знаю, якусь професію собі виборювати. І так, ми їх вибиваємо із економіки, бо вони тут не працюють і не платять податки, а їдуть за кордон.
Та все ж урядовці поки налаштовані оптимістично. Масового відтоку молодих українців нема. Міністр молоді та спорту Матвій Бідний пояснює динаміку на кордоні початком навчального року та завершенням відпусток. І нагадує, дозвіл виїжджати за кордон хлопцям – це сигнал від держави, що вона довіряє молоді, але сподівається на її повернення додому. Бо саме цій молоді розбудовувати Україну, каже студент Інституту будівництва Львівської політехніки Богдан Джмелів, який вітає можливість подорожувати, але закликає своїх ровесників не покидати батьківщину.
Постійно ставлю ні, тому що в мене тут вся сім'я, батько на фронті, мати, друзі. Якщо ми всі повиїжджаємо, ну то хто буде розбудовувати знову ж таки країну?
Оскільки зараз багато де зламаних будівель, доріг, е, зламаних магазинів, немає, е, людей не вистачає на роботу навіть зараз, тому ми мусимо залишатися тут.
Тож, одна з таких галузей, де люди дійсно йдуть і йдуть, і великими групами, це ресторанна галузь. І мова саме про ті маленькі кав'ярні, невеличкі затишні ресторанчики, в яких ми любимо там якось переводити подих і так далі. Тож українські ресторатори готуються до невідворотної кризи та закриття закладів. Вони самі зазначають, що як тільки уряд дозволив виїжджати за кордон чоловікам віком вісімнадцять-двадцять два роки, пішло, наприклад, лише з одного закладу, як розповідає власник, п'ятеро людей. П'ятеро з одного закладу. Також після цього починається хвиля відпливу, і тепер вони, всі ресторатори, власники тих маленьких таких бізнесів, думають, що вони можуть в цій віковій категорії втратити до третини персоналу. А як ви розумієте, для цього бізнесу це дуже багато, як в принципі для будь-якого. Тим не менше, вони кажуть, що оця неминуча криза в галузі може настати вже в листопаді. Це традиційно найменш дохідний місяць у році, але закриються літні тераси, почнуться дощі, прийде холод, і при цьому ще й от такий відтік персоналу. Уявіть, як зараз погано спиться власникам маленьких кав'ярень, навіть якщо це мережа, а може навіть і гірше, якщо це мережа, тому що треба якось все це утримати і якимось чином вижити. Тож ресторатори прогнозують, що лише в Києві закриються сотні закладів. Хто зуміє перезимувати і втриматися на плаву, зрозуміти дуже важко і спрогнозувати також. А брак трудових ресурсів не оминув жодний бізнес. І, звичайно, тепер розповідають самі ресторатори, як вони на Work точка ю а намагаються набирати людей. І тепер вони більше орієнтовані на те, щоб набирати жінок, тому що з чоловіками або мобілізація, або може виїхати непевні якісь чоловіки в Україні зараз. І таким чином виходить, що е, просто тепер ми будемо бачити результати оцього рішення уряду. Я насправді, знаєте, ну добре там кава, добре затишний там ресторанчик. Зараз і так це в цілому у нас воєнно-економічна криза. І зрозуміло, що пріоритетніша саме мобілізація. І мені от хотілося б просто зрозуміти, як взагалі-то самі автори цього рішення будуть хоча б собі навесні пояснювати ті цифри, які вони побачать врешті після цього рішення, і як вони будуть комунікувати про наслідки свого рішення. Адже нам все також треба якось вижити всій країні. І тут кожен має підставляти плече одне одного. І не можна знецінювати втрату оцього прошарку дуже потенційного, молодого, сильного. І я, чесно кажучи, не маю багато надій на те, що якимось чином наша влада може в цьому питанні отямитись, тому що уже дозвіл надано. Що ви думаєте про це? Пишіть, коментуйте, ми чекаємо ваших коментарів і ваших думок. Це була «Точка кипіння» і я, Тетяна Висоцька.